Україна буде країною ветеранів і їх рідних, буде країною тих, хто багато втратив. Це наша реальність. І ми можемо від неї бігти, виключити зараз це відео і включити щось більш оптимістичне. Але я закликаю вас додивитися це відео до кінця, бо воно дійсно важливе. Сьогодні ми поговоримо про те, до чого нашому суспільству треба готуватись. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь Слей
Слей! Слей! Слей!
Шоу на Суспільному. В моєму дитинстві ветеранами були дуже старі люди, а на дев'яте травня ми носили квіти до пам'ятників. В деяких школах, я знаю, навіть класами ходили вітати місцевих ветеранів. Такими були традиції до чотирнадцятого року, радянські традиції. І нам варто переглянути свої установки щодо військових ветеранів. Нас вчили їх поважати і дякувати. Але в двотисячних зустріти ветерана було вже досить складно. Здавалося, що це все вже в минулому. Я ніколи не думала, що буду жити в часи, коли ветерани – це буде масове явище. І ветерани – це люди, які часто молодші за мене. І попри молодий вік, вони пережили стільки випробувань, що не кожній людині на все життя випадає. Тож, як мінімум, проявляти еджизм до таких військових – це страшна неповага.
Чи є у вашому оточенні ветерани чи майбутні ветерани, можете розказати?
Е, Так, є е, в моєму оточенні е, друг моєї доньки, який е, пішов добровольцем у перші дні війни. Це дуже класна людина. Цей хлопчик ріс без мами. Він пішов добровольцем, і вони тримали дуже важкі бої на самій передовій на Херсонщині.
Звичайно, майбутні ветерани є, тому що у нашому оточенні у всіх є зараз захисники, і я сподіваюся, що вони будуть ветеранами, а не загиблими. Є. Ми підтримуємо їхні родини, ми їм передаємо на нуль все, що ми можемо передати з оказіями. От, завжди постійно з ними на зв'язку є.
Є трошки ветеранів, є трошки майбутніх ветеранів. Ну і, чесно кажучи, ну, не виключено, що я і сам е, потенційно майбутній <laughs> ветеран. Е, тому що, ну, всі ми розуміємо ситуацію.
Вже зараз Міністерство соціальної політики звітує про сімсот сімдесят тисяч, які мають статус учасника бойових дій. Прогнозується до п'яти мільйонів ветеранів та членів їх родин. Тобто кожен українець, якщо сам чи сама не буде учасником бойових дій, то точно матиме ветерана у близькому оточенні.
Це вже частина нас, і швидше за все так буде дуже тривалий час, якщо нам не доведеться е, після етапу якогось завершення цього вторгнення, яким би воно не було, знову йти воювати, тому що жити біля рашки – це, звичайно, постійний ризик, насправді, екзистенційний. Тому, та, мені здається, що ця ветеранська історія – це вже як частина національної ідентичності, і це досвід шаленої великої кількості людей в країні, і до цього потрібно звикати, що Україна буде така. Моя думка така, звісно, що <laughs> ветеранська політика мала бути створена набагато раніше, і люди, які пішли служити, захищати державу в дві тисячі чотирнадцятому році і згодом, ну, хоча б протягом тих восьми-семи років вони заслуговували на те, що хтось мав для них це створити.
Бо що таке ветеранська політика, да? Що, що це під собою означає? Да? Це якась, по-перше, цільова модель підтримки, що ми кому даємо відповідно до того досвіду, який людина отримала, і наслідків для її чи його здоров'я, там, не знаю, добробуту загалом. Але з іншого боку, це відповідь на питання, кого ми вважаємо ветеранами, як ми трактуємо те, що ці люди зробили, і, скажімо так, де ми бачимо роль цих людей в житті країни. І ветеранська політика є частиною національної безпекової оборонної стратегії. Да? Тобто ми розуміємо, що насправді ветерани, наприклад, от періоду після чотирнадцятого року, вони в чомусь склали насправді основу боєздатності нашої армії, і те, що в нас були Збройні сили вже такого зразка, вплинуло на те, що як ми зустріли повномасштабне вторгнення.
Багато людей досі вважають, що добровольці – це люди, які хотіли воювати. Звісно, люди різні, можна допустити, що є відсоток людей, які хотіли отримати досвід війни. Але насправді дуже багато людей йдуть добровільно, бо вважають це своїм обов'язком. Їхні моральні норми і уявлення про світ не залишають їм іншого вибору. Вони не можуть жити своє найкраще єдине життя. Тим паче, ви всі знаєте, що написано в Конституції. Захист батьківщини – це обов'язок кожного громадянина. Дуже класний був тренд минулого року в Твіттері, коли військові показували себе до війни або у відпустці і писали: «Ця свята людина працює, щоб ця гнида могла вести своє розгульне життя». Цей тренд підсвічує, військові теж хочуть подорожувати, сидіти в кав'ярнях, носити сукні, ходити на рейви, але відмовляються заради цього не того, що хочуть на війну, а для того, щоб захистити свою країну і нас з вами. Тому фраза «я тебе туди не посилав» – це просто удар в спину.
Ця війна – це частина нашого виживання, і мені просто боляче від того, що я думала, що після того, як люди побачать Бучу, не знаю, Ізюм, Маріуполь, люди зрозуміють, що ми виживаємо. Типу, це питання реально геноциду українського народу, так? І люди, які зупиняються зі свого обов'язку, чи, ну, не знаю, сам добровільно, да, там прийшовши, вони зупиняють наше знищення. Тому, ну, звичайно, що ніхто їх туди не посилав, і я їх туди не посилала, але я вдячна їм за те, що вони це зробили і що вони виконали той обов'язок, який на них покладений Конституцією. Ну, в принципі, я сподіваюся, що колись і на всіх громадян, там, да, незалежно від статі, але, мабуть, за трохи інших контекстів, за трохи інших контекстів. Тому це, це жахлива фраза, мені складно оцінити, що в головах у людей, які про це говорять. От мені здається, що це навіть кейс для фахівців.
Досвід служби – це специфічний досвід. Це не те саме, що мати цивільну роботу. Вступаючи на службу, людина зобов'язується служити народу України. Вона більше не вільна приймати рішення.
Навіть якщо не враховувати травматичний досвід бойових дій, сам по собі досвід служби відділяє військових від цивільних. Тут особливо нічого не зробиш з цим. Треба просто це зрозуміти. Чим довше триватиме війна, тим більше напруги ми будемо відчувати в суспільстві. Це неминуче. Але це лише означає, що нам треба проводити більше роботи всередині.
Одною із форм вдячності насправді є підтримка зв'язку з людиною, підтримка зв'язку з родиною. Я, наприклад, помічаю, що люди часто перестають спілкуватися з родинами військових, тому що їм незручно, бо вони там якось теж мають якесь почуття вини, або думають, що, наприклад, запросити когось там піти в кіно, поки вона чекає, це там недоречно, якби і сепаруються, або ж не допомагають, ну, якби по-волонтерськи. Мабуть, це і є оця вдячність, яку люди очікують, це підтримка родин, це підтримка людей, власне, на передку, волонтерство, мабуть, це найбільш така е, промовиста історія. Єдине, чого, наприклад, я не розумію і вважаю, що це там неприпустимо, це якісь такі речі, коли, наприклад, люди волонтерством займаються для того, щоб знайти якусь причину, щоб сказати, чому я не мобілізуюсь. Та, там, наприклад, це дуже боляче чути родинам, коли хтось каже, що там, ну, він там айтішник, і він заробляє багато грошей, тому він може багато донатити, він більш корисний тут, ніж там. Це боляче чути, тому що, ну, якби наші рідні теж займалися важливими роботами і мали якісь важливі позиції в житті. Це дещо обезцінює, тому, ну, не дещо, це обезцінює, тому, якби, мабуть, від цього варто утриматись.
Всі, хто служить, мають відчувати вдячність суспільства за це, незалежно від того, чи конкретний військовий як людина співпадає з нашими уявленнями про те, яким він має бути. Армія – це зріз суспільства. Ідеалізація сонечок – це інша крайність, до якої вдаються люди. Нам треба висловлювати вдячність і підтримку військовим, а не говорити штампами.
Після чотирнадцятого року частина громадських активістів, в тому числі, наскільки я пам'ятаю, і Ветеран Хаб, така громадська організація, вони заснували ініціативу «Завдяки тобі». Це такий простий жест, коли людина прикладає руку до серця, коли бачить військовослужбовця, ветерана і висловлює свою пошану, вдячність за службу. Це максимально такий неінвазивний спосіб подякувати, тому що ти не торкаєшся людини, не підбігаєш її, не обіймаєш, бо все-таки це може бути не дуже комфортно і якби ми не, не закликаємо таким займатися, тому що все-таки у людей є свої особисті кордони і не потрібно в них втручатися навіть з дуже великої любові. О, тому це був, як на мене, був гарний жест. Це цікаво, я зустрічала людей, наприклад, ветеранів, яким не подобалося це, або, наприклад, вони відчували себе некомфортно, тобто люди дуже по-різному реагують. І, чесно, мені до сих пір складно сказати, що є якийсь рецепт. Та, що ем, треба робити так, щоб подякувати. Мабуть, це дуже індивідуально і по-різному. Для мене там завдяки тобі там оцей знак, да, він максимально універсальний, але я теж людина, яка користується здоровим глуздом, я оцінюю кожну ситуацію, та, і коли це доречно, і коли це недоречно, і е, якби дивлюсь по ситуації. Точно, чого б я, ну, не робила, да, це ось втручання в особистий простір, це намагання говорити про те, що я вас розумію, або, не знаю, виправдовуватися, цивільні часто виправдовуються за те, що вони не служать, ось, е, намагаючись висловити не то вдячність, не то якось е, знайти для себе виправдання, да, там, вині, мабуть, яка накопичилась. Е, тому е, здоровий глузд, е, менше про себе, більше про людину, е, і ну, дивитися по ситуації. Мені складно уявити, чи є такі ситуації, де, наприклад, прикладена рука до серця буде недоречною, але може бути всяке, тому якби е, потрібно зважати.
Тож нам варто брати найкращі світові практики, але й спробувати продумувати свої. Говорячи про військових, слід затронути питання посттравматичного стресового розладу і міфів, які вже наплодило суспільство, і стигм.
Що ви знаєте про посттравматичний стресовий розлад? Чи боїтеся військових з цим розладом?
Ну, про цей розлад ви великі молодці, що розмовляєте, треба казати про це і дуже багато. Я знаю, що започаткована, е, значить, е, така ідея відкрити центр, вона започаткована католицькою нашою церквою, відкрити центр для відновлення наших бійців. Я не боюся таких людей, мені щиро, я їм щиро співчуваю, і я можу розуміти будь-який стан людини. І я вважаю, що саме, саме наша влада має допомогти в цьому.
Я рахую, що П Т С Р – це частина нашої нової реальності, до якої нам треба всім звикнути і вміти з цим працювати, вміти з цим жити і вміти з цим бути, і бути навколо з людьми, які є, ну, тобто, власне, ветерани, люди, які приходять з фронту, вміти адаптуватися до такої, так би мовити, нової реальності.
Ну, військових не боюся. Декілька разів, чесно скажу, доводилося стикатися з такою, ну, занадто сильною агресією з боку хлопців, але е, ну, я принаймні розумію причини того всього, і з розумінням того, з розумінням тих причин я і будував наш е, подальший діалог. І, ну, жорстких конфліктів поки що, поки що, ну, мені вдавалося уникати, хоча, чесно скажу, конфліктні ситуації час від часу виникали. Е, вони були, ну так, якщо подивитися очима простої, мирної людини, вони абсолютно, вони абсолютно безпричинні, але якщо ти сам розумієш е, коріння е, тих процесів, то, то можна, можна будувати подальший діалог і допомагати людині впоратися з тим стресом.
Знаєте, як люди часто називають просто свій сум депресухою, не маючи на увазі клінічний діагноз. Так часто і термін П Т С Р став вживатися надто вільно. Більше про це можна почитати в книзі психолога Ван дер Вессела «Тіло веде лік». Книга дуже цікава, безліч прикладів, багато історій, читається легко. Можу всім вам порадити. Ви точно більше дізнаєтесь про те, як працює наш мозок і як на нього впливає травматичний досвід. І зможете в разі чого допомогти собі чи підтримати когось із свого оточення. Але якщо ми говоримо про П Т С Р, то травма впливає на вищу нервову систему людини. У людини, яка отримала травматичний досвід, порушуються взаємозв'язки між різними ділянками мозку, внаслідок чого може траплятися флешбек через якийсь тригер, шум чи запах. Мозок людини переносить її в ту ситуацію, коли сталася травма. В цей момент людина себе не контролює. Вона не може вольовими зусиллями просто перестати нервувати. Інтенсивність флешбеків така сама болюча і сильна, як і момент травми. Зі сторони це може виглядати дуже підозріло і може нас налякати. І саме тому нам варто розуміти ці процеси і знати, як реагувати.
Америка теж вважає себе, мабуть, країною ветеранів, навіть якщо ви сідаєте там на посадку на борт, одразу оголошують, та, там, типу, що перші в черзі – це активні військовослужбовці, там, ветерани, і ця вдячність, вона присутня всюди. Я думаю, що ті, хто слідкують за соцмережами, за українськими ветеранами, які їздять в Штати, знають, що їх завжди дуже вражає, що на вулиці до них підходять, дякують їм і теж публічно показують цю підтримку. Це є в культурі американців, і це, мабуть, важливо, але я скажу також, що це, ну, це вже як типу щоденна практика, ну, вона, вона цікава. Що мене теж, наприклад, дуже вразило, це, звичайно, культура про, про те, що ми не забуваємо жодну людину, яка є безвісти зникла чи полонена. Тобто, часто, коли ти в, ну, коли ти в Штатах, ти можеш дуже часто побачити на державних установах, десь біля меморіалів величезні такі прапори, темні, про пі о дабл ю, та, про цих в'язнів війни, про яких чекають, чита, пам'ятають, про на яких чекають і про, про яких говорять. Це цікава частина, та, там, і важлива їхньої історії з ветеранами і з військовослужбовцями. От, е, я розумію, що перша наша війна дуже відрізняється від тих воєн, у яких брала участь американська армія, це дуже сильно відчутно. Ну, якби досвід все-таки відрізняється, ресурси величезні і круті, тому такі поїздки, вони просто створені для того, щоб розуміти, чого б хотілося для наших людей, яких би політик вдячності як і на період служби, так і після служби хотілося би для наших людей мати. Бо насправді ветеран починається в армії. Ну, тобто досвід людини, який вона пережила, будучи в зброї, ну, там, в армії, Він впливає на те, як людина себе сприймає ветераном.
Про П Т С Р говорять багато, але є і така річ, як P T G – Post-Traumatic Growth. Випробування можуть не тільки руйнувати, але й робити нас сильнішими. Ще один важливий аспект, за який хейтять Україну, це ставлення до ветеранів. Часто можна почути, що ось в С Ш А все круто. Дітей вчать поважати військових, а в нас все не так. Насправді в С Ш А не одразу почали перейматися цією проблематикою. Ветеранам В'єтнаму років вісім ще після закінчення війни масово ставили діагноз типу шизофренія. Не займалися ними, ігнорували, поки проблема не стала надто серйозною. П Т С Р, депресія призводили до самогубств. Нам не варто рівнятися у цьому на С Ш А на сто відсотків, адже у нас зовсім інша війна, екзистенційна. Ми захищаємось. В Україні вже діють різні програми підтримки ветеранів, але з огляду на те, що війна триває вже десять років, хотілося б більше. Таке враження, що наратив про страшних атошників ще одне ІПСО, яке запустили росіяни десь у дві тисячі шістнадцятому році, щоб дискредитувати армію.
Операція «Динамо», да, коли евакуйовували е, військовослужбовців з Дюнкерка, і там брали участь і величезні військові судна, і торгові, і маленькі риболовецькі, навіть яхточки, да, типу всі цим займалися, тому що е, така була потреба. Мені здається, що ми в цій ситуації, і тому м, треба розуміти, що потреби ветеранів, вони будуть підхоплюватися різними е, людьми, і ми зараз вже м, це робимо. Ну, по-перше, дуже важливо сказати, що все ж таки у нас е, є напрацювання попередніх років, наприклад, там, не знаю, навіть оці, я, я, я щаслива, та, що у нас була, почалася колись медична реформа, наприклад, був прийнятий закон про реабілітацію, бо ці вже люди, вони трошки в іншій реальності опинилися, і все-таки те, що система намагається ними займатися і вижити в тих умовах, коли у нас обстрілюється там інфраструктура, і навіть заклади охорони здоров'я, це дуже круто. Тобто ми молодчинки, ми намагаємося займатися ветеранами тоді, коли ми ще воюємо. І це дуже важливо розуміти, що якщо ви говорите про ветеранську політику, не знаю, там в тих же Штатах, е, да, в них є active duty, якась там служба на Близькому Сході, але вони повертаються в мирну країну, їх підхоплює цілком якби спокійна, безпечна система охорони здоров'я, а ми намагаємося ветеранам зараз допомагати в ум-, да, незначній кількості, але все ж в умовах е, збройного, ну, збройної агресії Російської Федерації. Тому ми молодці. Да, дуже важливо згадати про те, що, ну, наприклад, у нас вже виправилися такі історії, як з протезуванням. Це вже не є зовсім та ситуація, яка була, наприклад, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, і військовослужбовці, ветерани, які отримали поранення через захист батьківщини, вони мають набагато е, кращі умови, їхні протези, які вони можуть отримати з боку держави, чи фінансування на них, воно набагато більше. Цього не завжди вистачає при якихось складних ампутаціях чи там складних потребах, але це вже досить багато.
І це на базовому рівні ем, забезпечено.
Реінтеграція ветеранів – це не справа окремо взятих ініціатив. Це загальнонаціональна задача. Це важливо для нас, усіх. Якщо людина мала професію, то, незважаючи на всі складнощі, часто люди повертаються. Але також зараз у війську дуже багато молодих людей, яким доведеться зіткнутися з тим, щоб опанувати цивільну професію. Після пережитого досвіду це буде багатьом непросто зробити. І важливо зробити так, щоб ми вистояли. Бо якщо просто зараз не підтримувати військо, то нікого буде потім реінтегрувати і нікуди. І ви знаєте, як це зробити. Донатити, інвестувати час, наприклад, плести сітки, брати участь в ініціативах цифрової армії, паяти дрони. Кожен і кожна може присвятити частину свого часу нашій перемозі.
Що ви робите для нашої перемоги зараз?
Ой, дуже багато роблю. Я внутрі, я за перемогу, я зараз займаюся на, над питанням подолання корупції в нашому місті. Це дуже важливе питання. Я вважаю, що це така сама війна, тільки вона <laughs> захована від багатьох очей. Але це, це теж, теж дуже важливо. Бо якщо ми не поборемо корупцію, скільки б ми не збирали на ті дрони, розумієте, що е, з корупційними напрямками відтікає велика, величезна сума коштів, яку можна направити на ті ж самі бронежилети, на якісні каски, на озброєння, на дрони. І ми маємо одержати перемогу.
Ну, я зараз працюю над проєктом в сфері вагітності і пологів під час війни, і, власне, для нас дуже важливо є те, аби жінки мали можливість безпечно народжувати в таких умовах, зокрема, і обирати місце пологів.
Я тільки доначу іноді. Ось. Доначу, коли, знаєте, там в інстаграмі просять задонатити на якийсь збір. Ось, я іноді доначу. Тому що я вважаю, що я людина, яка може задонатити. Ось, тому а, я вважаю, що мої кошти будуть потрібні десь там, у когось там машину комусь купити, комусь так.
Все, що може. Це і донати, це і, можливо, якась там волонтерська допомога. Все, що тільки можемо, ми розуміємо нашу головну, основну мету. І знову ж таки, ми не повинні забувати, що саме це і є нашою основною метою на сьогоднішній день. Зробити все для того, щоб ми перемогли.
Щодня у мене є така, у мене є така традиція, щодня я доначу гроші. От, це може бути будь-яка сума, яка є на картці, але щодня я стараюся, збори, які я пощу в Інстаграмі, я всі стараюся донатити. От, тому якби в моєму Інстаграмі немає перепощених зборів, на які я не донатила, як правило.
Це перше. Друге, е, я їжджу з концертами по Україні і, е, наприклад, в п'ятницю, суботу, неділю у мене буде три концерти, на яких я буду збирати гроші на З С У. Частина з квитків буде передана на потреби Збройних сил України, а також будемо проводити благодійний розіграш. Також нещодавно я повернулася з Канади, де назбирала сімдесят тисяч доларів на дрони, от, які ми скоро будемо передавати на фронт. Е, ну, таке, ну, трошечки.
Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Лише тридцять відсотків глядачів це роблять. Поширте це відео серед своїх друзів, бо, як я вже й казала, це дуже важлива тема, яка нас всіх стосується. Мене звати Марія Тучка aka Туча, я веду слей шоу на Суспільному.